двісті тридцять три рази минулого тижня виїжджали рятувальники на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Півсотні із них – це пожежі. Про це повідомила Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області під час брифінгу. Вкотре рятувальники наголошують про безпечне поводження на водоймах, які починають покриватись тонким льодом. У Державній службі з надзвичайних ситуацій закликають рибалок та інших любителів зимового відпочинку утримуватись від виходу на кригу, особливо коли вона ще тонка і нестабільна. Недотримання цих порад може призвести до трагічних наслідків.
сорок шість разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію сто один надійшло одинадцять хибних повідомлень. Саперами Де Ес Ен Ес області знищено дві одиниці вибухонебезпечних предмета, які були виявлені на території Вінницького району. За тиждень на території області зареєстровано сорок шість пожеж. Під час них чотири особи отримали травми, серед них є малолітня дитина, а двоє дорослих, на жаль, загинули. Завдяки оперативності наших надзвичайників вдалося запобігти знищенню та врятувати двадцять шість будівель. Також ми маємо випадки отруєння чадним газом, що є актуальною темою у зимовий період, коли обігрів помешкань стає особливо важливим.